Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную приготувати оригінальний салат з червоним буряком. Це чудова альтернатива звичайним салатам. Перелік інгредієнтів, як завжди, внизу під відео. Отже, для приготування треба взяти два відварених буряка, натертих на крупній терці. Далі потрібно триста п'ятдесят грамів відвареної курячої грудинки, нарізаної кубиками, по сто п'ятдесят грамів томатів, оливок зелених та чорних, консервірованого зеленого горошку та кукурудзи, одну цибулину. Цибулю потрібно попередньо замаринувати за допомогою однієї чайної ложки солі та цукру, а також трьох столових ложок оцету виноградного або яблучного, сто мілілітрів окропу. До миски з тертим відвареним буряком додаємо всі названі інгредієнти: грудинку, нарізані оливки, консервірований горошок та кукурудзу, помідори і мариновану цибулю. Все поливаємо оливковою або іншою рослинною олією. Додаємо порізану зелень та розмішуємо салат за допомогою двох виделок. До речі, такий спосіб змішування потрібний для того, щоб не пошкодити інгредієнти. Викладаємо салат на порційну миску, прикрашаємо листочками м'яти та оливками і будемо куштувати нашу смакоту. Це чудовий літній салат, ситності якому додає куряча грудинка, а пікантності – оливки. Оригінальну страву можна використовувати як окремо, так і у вигляді гарніру. Я щиро раджу приготувати салат з буряком, курячою грудинкою та оливками найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал, поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. Бажаю смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!